Вона читає дорожні знаки, вона є контроль сліпих зон, контроль полоси, адаптивний круїз-контроль, максимальна оптика, збільшений кліренс, тому що це у нас внедорожна версія, позашляхова версія Volvo V дев'яносто Cross Country. Е, Вона на повному приводі з кучею опцій. Це автомобіль в рідній фарбі, до речі, безключовий доступ, контроль, боже. Е, Пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, електрорегулювання, само собою, L E D-щиток приборів, що ніколи не буде у вас у Audi Allroad, у прямих її конкурентів, мультимедіа з кучею опцій, є CarPlay, є автомат, само собою. Задній ряд у нас огромезний, тому що це, опять же, флагман від Volvo. Кришка з сервоприводом відкривається, навіть якщо ви її просто поводите ногою, так же само може закриватись. Крутецький зовнішній вигляд, повторюсь, е, ціленький кузов, по техніці автомобіль без проблем, дев'ятнадцять диски з хорошим профілем, загалом хорошенький автомобіль по низу ринка. Всі деталі ось там по телефону.